Слава нашому Богу! Дорогі брати і сестри, я дуже радий бути у вас і вдячний за те, що ви запросили, ваш пастор, що я можу поділитися словом, яке дає Бог для кожного із нас. Слава Йому за це служіння, за вашу церкву, яка формується, яка зростає. І хочеться, я знаю, що ви за це молитеся і благословляєте один одного, да, щоб я також вас благословляю, щоб ви зростали, в першу чергу в Дусі Святому, в пізнанні, як говорить апостол Павло, всякій істині, да, всякій правді в Ісусі Христі. Амінь. Слава нашому Богу. Це приємне для Бога, коли ми в своєму житті зростаємо духовно. Це приємно для Бога, коли церква, вона відкриває церкву. Знаєте, це приємно, коли ми можемо задіяти свої ті дари і таланти, які Бог дав для нас, а не десь там заховати в служінні. Це приємно для Бога. І знову ж таки, навпаки, для Бога не приносить насолоду або приносить смуток, коли ми не готові не по тій причині, що ми не дозрілі, а навпаки, дозрілі, все добре, ми не готові, бо не хочемо, як сьогодні чули, да? Хай хтось, тільки не я, або в мене цього немає, ховаємо те, що Бог дав ту здатність або здібність, дорогі брати і сестри. І сьогодні ми всі з вами переживаємо, хочу в першу чергу сказати, те горе і біда, яка прийшла в нашу країну, яка прийшла в нашу Україну. І для нас поістині це дуже важко було. Але ви знаєте, ми не готові, як церква, наприклад, були і багато різних інших церков нашого союзу, різних союзів в нашій Україні до цієї повномасштабної війни. Ви знаєте, коли прийшла ця війна, ми побачили ще більші в собі ті таланти, які були, можливо, десь заховані до цього часу. Або ми не готові були до таких, знаєте, викликів, як я вже сказав, до таких перемін нашого часу. І я теж не міг спокійно на це дивитися. Я знав, там в мене 4 дітей, мене не заберуть в армію, але я хотів щось робити для Бога. Не просто в церкві, але й поза церковним служінням. І я пам'ятаю, коли мене просто запропонували, я довго не думаючи, пішов в капелани і таким чином міг вільно свідчити, мав доступ по базах, по військових частинах, деколи на передову їздити, коли треба була вагома потреба. І таким чином це Слово Боже, воно зміцняло і зміцняє таких людей, в першу чергу тебе, і пробуджує, точніше, таких людей, на яких ти не сподіваєшся. Коли великі начальники навіть, які зупиняли, один зупинив цілу колону, він розказував, я пам'ятаю, мені це сам свідоцтво, Каже, це було в новинах, якщо ти бачив. І ця людина склоняє коліна, коли я з ним розмовляв, і молиться до Бога. Слава нашому Богу! Це поістину робить щось Господь. Це поістину робить Господь з цими серцями. І я, знаєте, в своїй діяльності, в своїй роботі я старався по відношенню наших військових якнайбільше докладати зусиль, щоб мати якесь, як кажуть, спілкування, щоб мати якийсь такий час, де можна вільно поговорити про Бога, де можна помолитися, де можна розказати за Бога. Я пам'ятаю один такий випадок, який дуже сильно запав в моє серце, я його ніколи не забуду. Коли один військовий, ми з ним спілкувалися, все, я зробив свою роботу, працю, він каже, що з мене за твою роботу? Я кажу, та нічого. Це тоді він мене вдома був, я кажу, показав свою малесеньку, 6 років мене, четверо діток, останні 6 років. Я кажу, ви віддали би життя за неї? Він, навіть не думаючи, каже, звичайно. Я кажу, ви вже заплатили. Ваш подвиг говорить про це. Тому що, знаєте, це приємне, дорогі брати і сестри, коли кожен із нас, як ми сьогодні чули, чуємо, має своє покликання від Бога, і кожен із нас проявляє свої таланти, свої дари, свої здібності. Хтось може гарно заспівати, хтось проповідувати, хтось в віршах, хтось має такий дар, знаєте, душеопікунства, хтось ще щось. І ми доповняємо, немає такої людини, я хотів би з вами увагу звернути, немає такої людини, мабуть, яка би володіла би всіма талантами. Тому ми церква, ми потрібні один одному. Ми залежні як від Бога, так і один від одного. Амінь. Хтось має дар віри, знаєте, і він підійшов і сказав слово, або дар пророцтва. І Бог сказав слово, яке потрібно зараз для цієї людини, для цього брата, сестри. Конкретне слово, можливо, через проповідь, можливо, через надприроднім чином воно прийшло. Але це слово від Бога. Амінь. Це слово від Бога. І людина зупинилася, людина, можливо, навіть покаялася, або отримала іншу якусь настанову, втішення від Бога і так далі. Тому ми потрібні один для одного. Ми потрібні для Бога. Я хотів би разом з вами поділитися однією темою. Я думаю, що ви знаєте і чули, можливо, не раз в служінні по відношенню цієї теми, як ми віримо, як євангельські християни, в доктрину оправдання, яка є дуже важливою і займає вагоме місце в тілі Ісуса Христа. Вагоме місце. Чому? Тому що Знаєте, Бог міг би нас просто простити, да? Ну, простити як грішників. Але якби на цьому тільки закінчилась Божа благодать, на прощенні або все прощенні Божому, коли людина, да, умова, яку Бог поставив, єдина умова для всіх людей – це покаятись в своїх гріхах і повірити в Ісуса Христа, прийнявши Його в своє серце як особистого Спасителя й Бога, то це прощення, як акт Божий, знаєте, його не то, що недостатньо було би, воно не вирішило би проблему гріха і смерті. Не вирішило би гріха і смерті проблему, тому що, дорогі друзі, брати і сестри, Божа справедливість, да, так би сказати, вона вимагала цього. Божа справедливість, вона, ну, можна сказати, не була би задоволена. Це не вирішило би нашу проблему гріха і смерті, як я вже сказав. І Господь оправдав нас. Я хотів би центральне місце разом з вами зачитати, або, ну, подивитися це, почути. Третій розділ, апостол Павло говорить такі слова. Третій розділ, нижче, 21 вірш. «Тепер же праведність Божа з'явилась незалежно від закону, засвідчення законом і пророками. Праведність Божа через віру в Ісуса Христа для всіх, хто вірує, бо немає різниці, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Але оправдуються даром Божої благодаттю через викуплення в Ісусі Христі, якого Бог дав жертву примирення через віру в кров Його, щоб виявити свою праведність на прощенні колишніх гріхів. Він зробив це, виявив свою праведність в теперішній час, щоб він був справедливий і виправдовував того, хто вірує в Ісуса. Де ж тоді, де ж тоді те, чим би хвалилися? Чим би хвалитися? Воно виключено. Яким законом? Законом діл? Ні, законом віри. Тож ми визнаємо, що людина оправдується вірою без діл закону. Хіба ж Бог є тільки для юдеїв, а й не для язичників також? Так, і для язичників. Буквально до цього місця, дорогі друзі, брати і сестри, те, що ми маємо сьогодні від Бога, це є не наше, я хочу в першу чергу сказати, це не наше, це не наші заслуги. Оця праведність, яку ми отримали через Ісуса Христа. Як вона проявилася, як воно сьогодні працює, я хотів би приоткрити цю картину. Ви знаєте, в нас навіть досвідчених буває християн, які вже переступили, можливо, цей давно поріг немовлят в вірі або маленьких дітей в вірі, які там хиталися, як апостол Павло каже, від різного віровчення, вже зросли в вірі. Але приходять, я не знаю, як вас, або можуть приходити. Я кажу, можливо, зараз за себе. Думки час від часу, а як? А як зробити так, щоб Господь був задоволений тобою? А як зробити так, щоб Богу ти міг догодити? А як зробити так, щоб, знаєте, ми не можемо догодити Богу, крім того, що нам дано вже в Ісусі Христі. Все, що тільки ми сьогодні маємо, це є послух, скоріше, нашої віри. Коли ми підкоряємося, ми підкорилися один раз Богу і на все життя, визнавши себе грішниками, як я вже сказав, прийняли Ісуса Христа в своє серце, як особистого Спасителя і Бога. Але цей послух віри, да, ми підтверджуємо на протязі всього нашого життя. Кожного дня ми підтверджуємо, да? Господи, я хочу йти за Тобою. Господи, що Ти хочеш сьогодні, щоб я зробив? Як мені це краще зробити, як ми сьогодні вже чули? Які Твої плани на мене? І це є нормально. І це є нормально. Але праведність Божа через наш цей послух, вона не лягла. Вона лягла тільки через Ісуса Христа, дорогі брати і сестри. Тому виключна похвальба. Якщо взяти і порівняти праведність і святість, знаєте, праведність – це як акт Божої, акт Божої благодаті, як офіційний акт, що ти оправданий, ти оправдана мною. Ти оправданий, оправдана мною. Це перше. І ти оправдана раз і назавжди і повністю. Праведність Божа, вона лягла на всіх, без виключення, одинаково, говорить апостол Павло. І святістю ми бачимо дещо інша картина, дорогі мої. Дещо інша картина. Хтось освячений або освячується в меншій мірі, хтось освячується в більшій мірі. Знаєте, святість – це і людина працює, і Бог працює. Дух Святий працює над нами, Божа благодать. І ми докладаємо зусилля, щоби, як я вже сказав, робити цей послух віри. Смирятися, дисциплінувати себе – це є нормою, це є євангельська норма, це не є щось таке. А в праведності дещо інше, тільки Божа робота ми бачимо. Там немає нашої роботи, наших якихось зусиль, щоб ми могли отримати оправдання вірою тільки. Тільки щоб отримати. Ми просто повірили. Якщо це тільки взяти, повірили, покаялись, да? Повірили. Але нашої роботи, таких зусиль ми не приймали, знаєте, щоб оправдання отримати. Це дає Бог, і Він дає Він дає без різниці на всіх одинаковою мірою для всіх віруючих людей. Амінь. Слава нашому Богу, брати і сестри. Це є дар Божої благодаті. Ви знаєте, святість, людина, вона переходить з одного становища в інше, в праведності не так. Оправданий раз і назавжди мною. Якщо тільки, апостол Павло говорить, прибудете, да, в вірі, тобто коли ми слідуємо далі за Богом. Якщо ми будемо далі йти за Ним. Бог не може себе зректися, тільки ми можемо залишити Його в цьому. А святість – це перехідне становище. Сьогодні, вчора мене не так вийшло з цим, я не здав, можливо, екзамени. Сьогодні мене вийшло краще. Вчора мене, можливо, не було такого, палкого бажання, можливо, служити Богу, але сьогодні Дух Святий щось особливе зробив в моєму серці. І ми відчуваємо, що ми сьогодні вже більше наблизилися до Бога. Але з оправданням воно не так працює. Оправдання – це, як я вже сказав, тільки дія Божа. І вона відбулася в момент нашого покаяння, коли ми отримали народження згори, всиновлення, в той же момент ми отримали оправдання. Ви згідні з цим? Амінь. Слава нашому Богу. В той же момент прийшло оправдання, дорогі друзі, брати і сестри, в наше життя. І, як я вже сказав, це тільки робота Божа. Ми не докладали зусиль. Ми на протязі життя не докладаємо зусиль, щоб бути праведними. Хіба що тільки взяти це слово і святістю як синоніми порівняти. Знаєте, кажуть, там путають ці слова. Буває місця священне писання говорить, що той муж був праведність, Захарія був муж праведний, вибачаюсь. І в Старому Завіті взагалі праведний муж або праведник, знаєте, це був той, хто ревно виконував закон Мойсея. Але оправдання вони отримували теж по вірі. Написано, Авраам був оправданий по вірі. Амінь. Авраам був оправданий же ж не за спасибі і не за добрі діла. Знаєте, є така дилема, коли християни кажуть, а як же з Яковом брати? А Яків каже, ділами. Але коли подивитися або сфокусуватися на послання апостола Павла, дорога церква, то на послання Якова, вибачаюсь, апостола, то Яків преподносить ці діла як, знаєте, як джерело, як наслідок оправданої людини. Ви згідні з цим? Ось оправдана людина, вона повірила, вона покаялась, і вона не буде жити колишнім життям, гріховним життям, тому що вона пізнала Бога. І в такої людини, це джерело, це життя, воно буде ісходити ізнутрі, з внутрішньої людини, як говорить священне Писання, з внутрішнього чоловіка, дорога церква Христа. Не від закону, щоб ніхто не хвалився.
А від благодаті Божої, яка тече в нашому серці, яка дана нам, який живе в нас, сам особисто перебуває в усій своїй повноті. Дух Святий. Амінь. Слава нашому Богу, брати і сестри. І таким чином я хочу свою і вашу увагу загострити на тому, як же ж це вирішило проблему гріха і смерті. Ми ж не могли заслужити цю праведність. Ми ж не могли якось одобрити Бога, вшанувати, як сьогодні християни кажуть, о, ще треба це досягнути, ще треба це заслужити. Я кажу, брат, Бог давно подарував вам прощення, навіщо? Знаєте, як деякі моляться, кажуть, Господи, хоч би бути у порога дому Твого. Як казав Вознюк, вже й там, каже, зробили чергу українці. Знаєте, дорогі мої друзі, брати і сестри, це в якійсь мірі може не поміщатися в наш розум. Але це дає Бог, Він дає безкоштовно, Він дає без винятку на всіх, хто вірує, хто повірив, як Слово Боже говорить. І вирішення цієї проблеми або цього питання, воно полягало в тому, що праведність Христа, вона лягла на нас. Тепер Бог дивиться на нас, як на оправданих через Ісуса Христа, як я вже зачитав ці слова. Тільки через цей виняток, через Ісуса Христа. Але це не значить, як дехто пояснює, що Бог заплющив очі і дивиться на нас, я так своїми словами інтерпретую, як на тих людей, які ніколи не грішили. Ні, Бог добре знає, що ми по природі були і є грішники. Але питання гріха і смерті вирішено через Ісуса Христа. Бог каже, я не згадаю ваших гріхів в тому плані, дорогі мої друзі, брати і сестри, що я більше не буду докоряти тобі за це. Я не буду преподносити твій гріх для тебе, бо він прощений, омитий кров'ю. Але в Бога, в його, якби, божественній, можна сказати, нашими словами пам'яті, він все знає, минуле, теперішнє. Бог не може скреслити це. Бог викреслив ці гріхи, але Бог знає, що ми ще залишаємося в тілі, ми ще є немічні, і нам треба також благодать далі Божа. І нам також благодать Божа далі треба. І ви знаєте, Божа благодать не закінчилася на оправданні, як я вже сказав. Це вирішило, да, проблему гріха і смерті. Але що нам дало ще або дає мати дуже сильні і глибокі відносини з нашим Богом? Це є всиновлення, слідуючий акт, який Бог для нас дав, це всиновлення. Я не буду говорити зараз за всиновлення. Але це дало і дає нам ту підставу, знаєте, дорогі мої друзі, брати і сестри, що ми можемо мати такі відносини з Богом, які сьогодні можливі, реальні, які сьогодні є повноєвангельські, які сьогодні Ну, це не похвальба для нас. Навіть, можливо, в якійсь мірі ангели не мають, хоч вони бачать лице Боже, як казав Христос, але своїм сином і дочкою Бог ангелів ніде не назвав, правда? А через Ісуса Христа кожного із нас Він назвав. Амінь. Слава нашому Богу. Тому, дорогі друзі, брати і сестри, праведність Ісуса Христа, вона лягла на нас, і це вирішило проблему цього гріха і смерті, який живе в якійсь, гріх ще живе в нашому смертному тілі, але він вже не володарює над нами. Да? Прояви гріха ми можемо бачити в своєму житті. Можуть приходити, як говорили брати, різні спокуси, але владу над гріхом або владу перемагати, якщо ми підкоряємося Богу, дав нам Бог цю владу, вона є. І вона сьогодні реальна для кожної дитини Божої в Ісусі Христі, Духом Святим, який живе в нашому серці. Ми маємо таку силу волі, коли ми можемо противостояти гріху, коли ми можемо сказати ні гріху, коли ми можемо, знаєте, зупинити цей гріх в своєму житті. І тому, дорога Церква Христа, праведність Божа, я хочу знову повторити, це незаслужений дар, перше. Друге, праведність Божа – це є тільки робота Божа. Третє, праведність Божа, вона сьогодні лягла на кожну дитину Божу. Праведність Божа або оправдання – це не є освячення, це зовсім інша сторона освячення. Але освячення, воно випливає від праведності, воно випливає від того, коли я став дитиною Божою і кажу: Боже, я хочу ще більше уподоблюватися Тобі. Я хочу ще більше пізнавати Тебе. І Бог, якби трансформує нас, трансформує наш розум, нашу волю. Те, що ми, можливо, вчора не могли противостояти якомусь гріху, чи, знаєте, як кажуть, що таке свобода вибора, справжня або, справжня свобода вибора. Як вона, в чому вона, або в чому свобода вибора, з чого вона випливає? Від того, коли я вже не кажу, або не думаю, згрішити мені чи не згрішити в цій ситуації. Бути мені так чи бути інакше, а конкретно і чітко я підтверджую цю свободу вибору в своєму житті, що я не хочу більше грішити. І мене немає так, 50 на 50, я хочу, Господи, далі слідувати за Тобою. І це є свобода вибору, коли ми повністю свою волю, підкоряємо для волі Божої. Ми не стаємо безгрішні, але ми перемагаємо на нашому християнському житті, перемагаємо гріх. Слава нашому Богу, дорогі брати і сестри. Є речі, які ми не могли самі заслужити оправдання.
Ми не могли це здійснити самі. Є речі, без чого Бог теж не хоче, або не може, наприклад, Господь нас освятити без наших зусиль. Бог не може нас, да, освятити без наших зусиль. Я просто аналогічну картину навів. І тому ми тут докладаємо зусилля. В праведності наших зусиль немає. Це є тільки робота Божа, робота Ісуса Христа. І на закінчення оцей вірш я хочу зачитати ще раз його. Він зробив це, вибачаюсь так, якого Бог дав жертву примирення через віру в кров Його, щоб виявити свою праведність в прощенні колишніх гріхів. Знаєте, Він зробив це, слава Йому. І прощення для нашого Бога, дорога церква Христа, воно приносить задоволення. Повірте, прощення Бога для Бога приносить або принесло в наше життя, коли ми розкаялись, коли ми живемо, йдемо за Богом, воно принесло задоволення. Прощення для Бога, воно не приносить муки. Знаєте, для нас воно буває муку приносить, нам важко буває простити. Ми згадуємо ті моменти, можливо, коли нам дуже багато болі хтось причинив. У мене, наприклад, покинули батьки, коли мені був рік. Дасть Бог, я вас колись ще буду засвідчу про себе, просто зараз мені Бог, цю тему. І, знаєте, хоча в прощенні, знаєте, я не докладав таких зусиль, я був невіруючий. Коли я прийшов до Бога, я до цього ненавидів своїх батьків, які залишили мене, я ріс з дідом, з бабою. Як тільки я прийшов до Бога, знаєте, я автоматично відчув, я їх простив, я їх люблю, я готовий їх обняти. Пізніше я знайшов маму, я знайшов родичів своїх. Знаєте, для інших християн кажуть, я простив маму, але я її прощав 3 чи 5 років. Я не міг простити ті моменти або свого тата чи брата, який мені дуже багато болі приніс в моє життя. Ми не можемо такі моменти пояснити, тому що в когось велика рана, вона довго загоюється. В когось така сама рана, вона в один момент Бог її загоїв. Знаєте, я ніколи теж не беруся судити. Ми не можемо тільки з своєї сторони говорити, ми маємо і повинні бачити, загальну картину, поважати один одного. Тому нехай нас Бог цьому благословить, щоб ми вірили для нашого Бога, що Він звершив на хресті, на Голгофі, що ця праведність, вона лягла на нас, що ми маємо, знаєте, дорогі мої, повне право приходити до престола благодаті, повне право приходити до Бога як оправдані, як Його діти, і просити в Нього, і дякувати Йому, як написано, благати Його, чинити ці молитви, подяки, благання, прохання, да, за себе, за всіх людей, як написано. Тому нехай Бог благословить вас як церкву. Ми помолимося так, один за одного. За вашу церкву також хочеться помолитися, щоб вона зростала. За цих діточок, як приємно бачити, бо в мене дітки, це недільна школа. Знаєте, тому що Я пам'ятаю, коли я був на місії, останнє, що я хочу сказати, я пам'ятаю теж так, от ми починали церкву взагалі з однієї людини, а там всі невіруючі. Ми приїхали з жінкою, це в Закарпатті, тільки одружилися. Якийсь ще досвід, може, мав, я був до цього на місії, будучи ще холостяком. Але, розумієте, я тепер розумію, це дуже складно, коли нова церква утворюється, а тим більше, коли це приходять невіруючі люди. Невіруючі люди. І ти молишся, Боже, ти розумієш, як треба, дітки твої підростають, там ростуть, народжуються, як треба недільна школа, щоб ти міг воплотити це в реальне життя, в їхнє життя, оцю євангельську науку. Тому нехай Господь Він прославиться в кожному із нас, а йому слава. Амінь.